41-річний житель Ізмаїла завдав своїй співмешканці несумісне з життям тілесне ушкодження, вдаривши ножем у шию. Подія сталася біля приватного будинку сімейної пари. Закривавлену жінку виявила перехожа, яка і повідомила до поліції. Поліцейські, які прибули на місце події, під час огляду виявили на шиї померлої два ножові поранення. Правоохоронці встановили, що під час вживання спиртних напоїв за місцем мешкання між парою на ґрунті ревнощів стався конфлікт. Сварячись, жінка з чоловіком вийшли на вулицю, де останній і наніс смертельні ножові поранення.
Конфликта из-за ревности я нанес своей сожительнице ножевые ранения.
Як виявилось, фігурант раніше вже був судимий за скоєння умисного вбивства та крадіжу. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.